Волонтерська допомога бійцям антитерористичної операції, якій ми присвятили не один матеріал, наразі розширює свої горизонти. З ініціативи міськрайонної громадської організації «Майдан» волонтери активно виготовляють маскувальні сітки. До цієї роботи долучились підприємці, громадські активісти, учні шкіл міста та району. Ми відвідали декілька місць, де працюють над виготовленням сіток, і поспілкувались із волонтерами.
Сьогодні потреба у маскувальних сітках у зоні АТО велика. Активісти громадського об'єднання «Майдан» знають про це, як мовиться, з перших уст. Наш земляк Петро Скиба, який наразі зі своєю механізованою танковою частиною перебуває під Маріуполем, та його побратими за таку допомогу волонтерів надзвичайно вдячні.
Ми вже завезли одну партію сіток пробну, так ми її звемо. Це, якщо брати отакі сітки, це 24 сітки таких, але вони були сплетені в більші формати, і вони накрили 3 танки. З одного з підрозділів наших, коли ми їх везли, нас чекали, і наші сітки прямо з нашої машини, вони поїхали на передову. Відгуки чудові, того що така річ в армії потрібна.
Отож, заохочені бійцями АТО, майданівці вирішили поставити роботу із виготовлення сіток на широку основу. Бажаючих допомагати виявилось стільки, що періодично виникає затримка із придбанням основи для маскувальних сіток. Та й технологію виготовлення на початку доводилось освоювати, як то кажуть, методом проб і помилок. Підприємці ринку займаються виготовленням сіток поміж основною роботою. Одні волонтери змінюють інших. Усі розуміють важливість справи.
Другий тиждень пішов, як ми в'яжемо на ринку сіті, і це вже третя сітка наша. Дуже багато небайдужих людей, жіночки наші підходять і самі просять, давайте будемо щось робити, тому що в країні таке складне становище. І от вони приносять все, що в них є зайве, вдома не потрібне. Вони його перерізають, сідають, роблять такі стрічки, які потім вплітають, приходять от в сітку. Ну, отак от ми відносимось до того, ставимось до того, що потрібно допомагати сьогодні в такий час складній країні і нашим солдатикам, які потребують нашої допомоги.
Активно включились у волонтерську роботу школярі міста. Одинадцятикласників загальноосвітньої школи номер 3 ми якраз і застали за виготовленням маскувальної сітки. Дівчата і хлопці працювали зосереджено і швидко. На запитання відповідали коротко.
Від нашої роботи залежить багато чого, ну, життя людей.
Багато учнів зі школи, вчителі, ми всі приносимо з дому старі речі, щоб плести сітку.
Я вважаю, наша робота також потрібна. Ми хоча б свій маленький внесок можемо внести на допомогу.
Директор школи Андрій Сукач додає, що це вже четверта по рахунку сітка. Три з них виготовили під час канікул. В роботу включились всі. З дому діти приносять підручні матеріали, з яких вирізаються стрічки, що потім вплітаються в основу сітки. Усвідомлення важливості справи, яку роблять гуртом, додає наснаги до роботи.
І дуже приємно, коли я чую відгуки про те, що дана сітка дійсно пригодилася нашим славутчанам, які саме там відстоюють нашу незалежність. Ну, і будемо надалі працювати і допомагати.
Наступною умовною майстернею з виготовлення маскувальних сіток, куди ми завітали, школа села Перемишля. За роботою п'ятикласники. Вчителі діляться. Щойно лунає дзвінок з уроку, як діти біжать до роботи. І так щоперерви. Вони хоч і менші за віком, проте добре розуміють, кому потрібна їх праця.
Будь-яка допомога вважається як допомога Україні.
Байдужих у цій справі немає, дітей підтримують і батьки.
Всі діти відгукнулися, і батьки теж з розумінням до цього поставилися. І сьогодні ми вирізали стрічки, і діти на кожній перерві вони підбігають, і кожен хоче зробити свій внесок, щоб допомогти нашим бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
За словами активістів Майдану, наразі школи району готові значно збільшити волонтерську допомогу, чекають лише на основу сітки.
Зараз вже стоїть черга до нас з шкіл району, і це ну, я вже навіть не можу так порахувати, яка буде районна сітка, так, якщо можна ділити, звичайно. Але це вже, мабуть, за десяток це вже точно перевалило. Тобто це вже десь, мабуть, 12-13 це шкіл району, і практично кожна школа хоче, і хочуть по дві. Ну, тобто ми не встигаємо їх забезпечувати роботою, але найближчим часом все-таки, хто хоче, він внесе свою частинку допомоги для нашої армії.
До справи може долучитись кожен бажаючий. Будуть вдячні волонтери і за матеріальну підтримку, бо доводиться закуповувати у виробника сітки хоч і за собівартістю, однак кожна така основа сітки вартує близько 100 гривень. Підтримку коштами можна здійснювати як переказом на рахунок громадського об'єднання «Майдан» або безпосередньо прийшовши до її офісу, що розміщується в приміщенні ОТС.